Radio U A Chicago.
Тим часом президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підписав, все ж таки підписав законопроект, який передбачає призупинення дії ліміту держборгу, щоб уникнути дефолту в країні. Про це повідомляє видання Reuters. Напередодні документ схвалив Сенат, а за день до того Палата представників С Ш А. Байден заявив, що ця двопартійна угода – велика перемога для нашої економіки та американського народу. Законопроект передбачає призупинення ліміту держборгу до першого січня двадцять п'ятого року. Це дозволить повернутися до цього питання аж після президентських виборів, які відбудуться вже восени наступного року. Цей законопроект потрібно було схвалити, перш ніж у Міністерства фінансів не вистачить грошей для покриття всіх своїх зобов'язань, що, в принципі, могло призвести а, до глобальних катастрофічних наслідків, і це могло статися до п'ятого червня. Ще двадцять восьмого травня президент С Ш А оголосив про досягнення угоди зі спікером Палати представників Конгресу Кевіном Маккарті щодо межі державного боргу, яка дозволить країні уникнути дефолту. Угода передбачає призупинення дії ліміту боргу, як я вже зазначив, до січня двадцять п'ятого року, тимчасове обмеження програми продовольчої допомоги, обмеження витрат у бюджетах на двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки, повернення невикористання коштів від програм, пов'язаних із ковід дев'ятнадцять, а також прискорення процесу отримання дозволів на деякі енергетичні проекти. Стелю держборгу С Ш А підіймали неодноразово, проте іноді ця процедура стає предметом політичного торгу. Як для прикладу, у дві тисячі одинадцятому році бій президента-демократа Барака Обами з республіканцями настільки затягнувся, що С Ш А втратили найвищий кредитний рейтинг у світі. Цього року республіканці, які контролюють нижню палату Конгресу, також вимагали скоротити витрати бюджету на від, та відмовилися підіймати стелю без поступок з боку демократів, під контролем яких і верхня палата парламенту, Сенат, і Білий Дім також. Республіканці вимагали скоротити соціальні витрати та збільшити витрати на оборону. Байден у відповідь вимагав підняти або скасувати стелю без жодних умов і тільки потім готовий був обговорювати з республіканцями їхні вимоги без прив'язки одного до іншого. Проти будь-якого компромісу виступали крайні праві республіканці та крайні ліві демократи, що ускладнювало переговори. А тепер може зірвати затвердження домовленість між Байденом та Маккарті в обох палатах Конгресу тільки сам Конгрес, по суті.
Radio U A Chicago.